Сьогодні ми поговоримо про Кропивницький старостинський округ, про їхні видатки, про їхні доходи. Зокрема, у 2023 році доходи Кропивницького старостинського округу склали орієнтовно 2,4 мільйони, в той час як видатки на нього склали орієнтовно 9,1 мільйонів гривень. Тобто, відповідності, десь орієнтовно 6,7 мільйонів гривень було дофінансовано з бюджету Калуської міської територіальної громади. Ну і на що пішли всі ці видатки, нам розкаже староста Кропивницького старостинського округу Василь Дмитрович.
На даний час ми знаходимося в зоні просідання земної поверхні над шахтними виробітками в селі Кропивник. У 2023 році було виділено 500 тисяч гривень для моніторингу зон просідання над шахтними виробітками. І ці всі гроші були виділені з місцевого бюджету. Це було проведено, це було робиться для того, щоб моніторити стан довкілля. Ну, це не тільки для Кропивника, це були включені і Сівка Калуська, і місто Калуш, але основний акцент це було зроблено на селі Кропивник. Ми сподіваємося, що цей моніторинг нам допоможе вирішити цю нашу проблему на рівні держави.
За підсумками 2023 року на нашу гімназію було виділено з місцевого бюджету 2,7 мільйона гривень. З них майже 2 мільйони гривень пішли на заробітну плату, що становить 72%. Інші кошти пішли на оплату енергоносіїв, що становить понад 13%. Також були придбані два телевізори в другий клас та в укриття. Ми також провели ремонти з часткові внутрішньої системи опалення та тепломережі і оплатили послуги з укладання лінолеуму в семи навчальних кабінетах. Лінолеум, який нам надав благодійно ТзОВ «Таркіт Венісін».
За 2023 рік по Кропивницькому старостинському округу по управлінню житлово-комунального господарства було використано коштів на загальну суму 1 мільйон 457 тисяч. Сюди входило проведено поточного ремонту доріг по вулиці Івана Франка, це 213 метрів квадратних на суму 116 тисяч гривень. Також по вулиці Шевченка 678 метрів квадратних на суму 496 тисяч. По вулиці Січових Стрільців це було виконано ремонт доріг картами на суму 302 тисячі. Також Калуш Автодор виконував профілювання доріг автогрейдером, підсипка доріг щебенем, ямковий ремонт медпатчером. Це і формування, і обрізка дерев. По міськсвітлу було замінено 32 лампи і також встановлено 39 світильників. Також по садочку, яслу садочку «Пролісок» було використано коштів на 3 мільйона 604 тисячі гривень. Це сюди входить енергоносії, також зарплата. Тут було виконано покриття даху пральної. Управлінням соціального захисту 10 осіб отримують допомогу послуга догляду вдома. Також одноразові допомоги отримали 50 осіб. По Народному домі було також освоєно коштів на 326 тисяч. Це сюди входить заробітна плата, енергоносії, а також 5400 це були затрачені матеріали на ремонт підлоги. Управлінням земельних відносин у 2023 році було розроблено технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування фізичної культури і спорту. Це є два стадіони.
Хочу подякувати мешканцям Кропивницького старостинського округу, хочу подякувати старості Василю Дмитровичу за їхню хорошу, за їхню злагоджену, згуртовану роботу, за їхню волонтерську діяльність. І незважаючи на те, що все ж таки Калуська громада значно дофінансовує цей старостинський округ, все рівно ми будемо робити все, щоб його і надалі розвивати.